Живу в раю, одягнений у щастя, кошенята, попліткуємо. Сьогодні у нас з вами моновипуск, присвячений найприємнішим зіркам українського шоу-бізнесу. Так, так, вам не почулося. Ті, з ким неймовірно кайфово працювати. Тож мочуйте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, українські зірки, з якими кайфово працювати. А то ми з вами щось про негатив, про зашквари, про якісь проблеми, любовні романи. А давайте поговоримо про щось суперпозитивне. Я склав наш невеличкий список, оснований на відгуках наших кошенят, безпосередньо людей з професії, які працювали або продовжують працювати з нашими артистами. До нашого списку входять люди, з якими, ну прям дуже добре. Це ті боси і босині, нема такого слова, але нічого страшного, які піклуються про свою команду, про людей навколо та про своїх колег. Тож хто вони? Давайте подивимось. На шістнадцятій сходинці у нас розташувалася Руслана. Співачка вже дуже багато років на сцені, але єдине, що не змінилося, це її вічна молодість, адже виглядає Руслана суперспортивно та круто, і її турбота, піклування про усіх, з ким дотична Руслана. Неодноразово чув позитивні відгуки і не можу її не додати до нашого списку. Одним словом, вийшла композиція «Гороскопи» щойно на усіх стрімінгових майданчиках. Тож вводимо в Apple Music, в Spotify, в YouTube Music Безпалов «Гороскопи», слухаємо, залишаємо вподобайку, коментар. До речі, під композицією можете написати, який у вас знак зодіаку. Додавайте у свій плейлист, діліться з друзями та підтримуйте своє українське. А пісня класна, я впевнений, що вона вам сподобається, адже там вайб десятих років. Саме той розквіт музики, якого так не вистачає сьогодні.
Біль і смуток, як сирени у Терезів і у льва. Я не хочу гороскопів, обираю я життя.
В гороскопах казали мені, побуваю я на дні. В гороскопах тільцям, що життя буде без ям. Водолії вірять світло, риби, діви, все надійно, а близнюки, овен, рак, все шукають долі знак. Обираю себе, А не прогноз. Бо на серці є тануть морози.
Забувають всі проблеми скорпіони і життя.
Далі у нас Повар Даніл. Це комік, це блогер, людина, яка вміє веселити. Я думаю, по фотографії ви його впізнали. І Даня викликає лише позитивні емоції, він дуже простий, з ним легко комунікувати і працювати в тому числі. Звичайно, що перейдемо до нової школи, музичної школи. Це співак Енлео. Особисто з ним спілкувався і теж переконався в тому, що Енлео настільки позитивний, приємний і немає в ньому нічого такого, що відштовхує. Тому Енлео не міг не потрапити до нашого списку. В тому числі ви тут гуртуються в цій новій школі нових імен українського шоу-бізнесу Маша Кондратенко та співачка Скайлер. У Маші Кондратенко досить специфічна команда, там є певні нюанси, але сама Маша приємна. І всі, хто з нею спілкувалися, так чи інакше працювали, розповідали про те, що вона дуже приємна дівчинка. Усе те ж саме можу повторити про Скайлер. Не було жодних зауважень, запитував у кошенят. Говорять, приємна дівчина, легка, і з нею можна будувати комунікацію. А тепер на контрасті стара школа. Віра Брежнєва. Брежнєва пройшла досить складний життєвий шлях професійний, і немає сенсу про це нагадувати, розповідати знову. Ви усі чудово знаєте, про що йде мова. Водночас Віра вміє піклуватися про свою команду, про своїх людей. І на сьогоднішній день в неї ці якості залишилися, не міг проігнорувати. Віра повинна бути обов'язково в цьому списку. Даша Суворова. Майже ніхто не пам'ятає цю співачку, але Даша зараз активно повернулася до творчості, готує нову музику. І Даша одна із тих, вона замкнена, вона закрита, вона дуже складно довіряє, входить, знаєте, у цей момент довіри до людей. З Дашою приємно працювати. Чув неодноразово від різних кошенят. Поряд з Суворовою розташувалася, звичайно, що Даша Кубік. Даша Кубік буває інколи, залежить від настрою, розповідала кошенята, але вона настільки проста і людяна, що до неї тягнуться люди. Те ж саме можна сказати про Алєксєєва. Про Алєксєєва неодноразово чув. Простий, чуйний, без жодних приколів, і Алєксєєв ледве не єдиний в українському шоу-бізнесі, хто дотепер продовжує безкоштовно приїздити і виступати, якщо це благодійний концерт. І Алєксєєв молодчинка, так тримати. Тепер давайте по старій школі пройдемось. На одній сходинці у нас Діма Монатік і Дорофєєва. Що Монатік, що Дорофєєва вміють працювати, розуміють, що таке тяжкий шлях. Стосовно Діми, тут буде йти мова тільки про нього, не про його команду в цілому, там є свої моменти. У Наді приємні всі, від Горової до Марини Зубенко. Тобто у Надьки все налагоджено, і Надя молодець. Вона розуміє, що таке робота і як зберігати свою адекватність в професійному полі. Далі у нас невідомий для вас персонаж, тому що вона не є зіркою, але завдяки її праці сяє український шоу-біз. Такі імена, як Макс Барських, як Оля Полякова. І на наступній сходинці у нас буде піарниця цих артистів Катерина Хатєєва. Катерина Хатєєва – це пахар. Я їй особисто про це казав. Я завжди визнаю і поважаю людей, які працюють. От Катерина із тих людей, які пашуть двадцять чотири на сім, не дивлячись ні на що. І ніколи не залишать своїх артистів. А, до речі, вона ще й Раміною займається. Катерина – велика розумниця, приходило декілька зливів, е, не точніше не зливів, а штрихів до портретів. І усі казали про те, що Катя хороша людина. Тож вона в нашому списку. А ось Джамала, яка у свій час дуже була стервозною, складною і неприємною, якраз після народження першої дитини кардинально змінилася. І усі, хто приходять працювати в команду Джамали, намагаються там залишитись якомога довше. Тому що Джамала – це ось така мама-квочка, яка піклується про усіх. Сюди я додаю, з огляду на свій вже власний досвід, Катерину Павленко, солістка гурту Go Away. У Каті настільки приємний вайб, настільки вона проста. Е, так, є певні питання до її команди, але сама Катерина – це людина людиніще. І я дуже хотів її відзначити, додати до цього списку, тому що Катя – це окремий всесвіт. Вона дуже добра і дуже приємна. Далі у нас Ірина Білик. При усіх нюансах та моментах Іра дбає, Іра допомагає, Іра піклується. І як розповідали колеги по цеху, коли приходиш в гості до Ірини, вона нагодує абсолютно усіх. Тому Іра молодчинка, вона домашня, вона вміє готувати і робить це дуже смачно, до речі. Тому Іра Білик в нашому списку. Трійку лідерів відкриває е, співак Позитив. Артист настільки простий, настільки легкий, що усі, хто був дотичний до Позитива, визнають, Позитив – це мімімішка. Тому він в нашому рейтингу. На другій сходинці Андрій Данилко, Вірка Сердючка.
Чоловік чоловічище, людина людиніще. Я не знаю, які потрібно додавати слова, але Андрій настільки емпатичний, настільки турботливий, людина настрою, розповідала кошенята, замкнений, досить закритий. Але якщо ти потрапляєш в поле його довіри, то він з тобою до самого кінця, як то кажуть. Він буде підтримувати, допомагати, наставляти, і це викликає величезну повагу. І до того ж, Андрій дуже багато волонтерить і допомагає, але про це мовчить і ніде не розповідає. Тож Андрій Данилко не міг не потрапити до нашого списку. І на завершення наш рейтинг очолює та-да-да-дам, продюсерка Ірина Горова, засновниця лейблу «Помітні». Так, Ірина специфічна для когось, Ірина з характером, Ірина імпозантна, але факт залишається фактом. Вона супервумен, яка не просто працює і вміє робити свою роботу якісно, а це та людина, яка дбає та піклується про свою команду. Тому Іра Горова абсолютно заслуговано очолює наш з вами рейтинг. Ось такий невеличкий суб'єктивний експрес-рейтинг, але він важливий, і я хочу, щоб він залишався тут. Друзі, з вас вподобайка, підписка, коментар. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі.